Сьогодні я розповім вам про найвідоміші французькі десерти, які стали справжніми символами цієї кухні. Також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та поширити це відео. Ми починаємо. Слово «бланманже» буквально означає «біла їжа». По суті, це желе з мигдального або коров'ячого молока, цукру та желатину. Згідно однієї з версій, бланманже з'явився в Європі у середні віки, коли на континент завезли мигдаль і рис. Тоді кулінари нібито придумали цей легкий десерт для частування знаті. Існує ще одна версія, згідно якої бланманже був натхнений арабським рисовим пудингом. Спочатку рецепт бланманже включав мигдалеве молоко, рожеву воду, рисове борошно та курятину. До нього додавали шафран і корицю як спеції. Його вважали корисним для хворих, оскільки він був схожий на густий суп. Проте з часом бланманже перетворився на солодкий десерт. М'ясо вже в нього не додають і їдять для насолоди, в тому числі під час недуги, якщо треба отримати позитивні емоції. Це французький десерт, що має вигляд перевернутого пирога з фруктами. Зазвичай це яблука, які необхідно карамелізувати у вершковому маслі з додаванням цукру ще до того, як запекти пиріг. Історія виникнення цього десерту пов'язана з готелем Татен, де в тисяча вісімсот вісімдесятому році випадково було приготовлено перший тарт Татен. Готелем керували дві сестри – Стефані і Кароліна Татен. Одного дня, будучи дуже втомленою від приготування великої кількості страв, Стефані розпочала готувати традиційний яблучний пиріг, але помилково залишила яблука в маслі та цукрі занадто довго. Відчувши запах горілого, вона намагалась врятувати десерт, поклавши тісто зверху на яблука та поставивши сковорідку в духовку. Потім вона достала пиріг з духовки, перевернула його фруктами догори і була здивована, наскільки високо гості готелю оцінили цей десерт. В іншій версії походження тарту Стефані приготувала карамелізований яблучний пиріг і помилково перевернула його. Так тарт став фірмовою стравою готелю Татен.
Це французький десерт заварного крему, але щоб скуштувати його, необхідно пробити хрустку верхню скоринку. Цей десерт зазвичай подається в фаянсових або керамічних формочках. У Франції не бояться експериментувати зі смаком крем-брюле. І інколи від класичного варіанту залишається тільки золотава скоринка. До рецепту можуть додавати молоко, ром, лаванду, шматочки шоколаду, мелену корицю, зерна ванілі, а також створювати солоний варіант і подавати з лікером. Перша письмова згадка про крем-брюле з'явилась саме у Франції. У тисяча шістсот дев'яносто першому році шеф-кухар герцога Орлеанського описав рецепт цього смаколика у своїй книзі «Кухар для короля і богослужіння». Проте існують каталонські претензії до цього походження. Каталонці стверджують, що Масаліото побував в Іспанії і завітав у той самий монастир, де дізнався про десерт. Це невеликі круглі булочки зі свіжого заварного тіста всередині з начинкою. Вони можуть бути як солодкими, так і не дуже. Зазвичай в них кладуть джеми, креми, желе, морозиво, салати, паштети, гриби та ікру. У французькій мові спочатку слово профітроль означало невелику грошову винагороду, цінне придбання. Пізніше цим словом стали називати маленькі, але дуже смачні тістечка. Хоча зараз профітролі сильно асоціюються із французькою кухнею, ймовірно, їх батьківщина Флоренція. Коли Катерина Медічі стала дружиною французького короля Генріха другого, вона разом із своєю свитою привезла кращих кухарів із флорентійського двору. Один із них був шеф-кухар десертів, званий Попеліні. У тисяча п'ятсот сороковому році він опублікував рецепт профітролей під своїм ім'ям. Популярне французьке бісквітне печиво невеликого розміру, зазвичай у формі морських гребінців. Своєю всесвітньою популярністю мадлени зобов'язані роману Марселя Пруста. В одній із найвідоміших сцен світової літератури головний герой занурює печиво до чаю і на сотні сторінок переноситься в дитинство, з яким у нього навічно асоціюється смак цього печива. Історія виникнення цього печива овіяна легендами. Основна версія походження десерту Мадлен виглядає наступним чином. Колишній польський король Станіслав Лещицький у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році влаштував у Парижі бал. У самий останній момент приготувань несподівано захворів кухар. Кмітлива служниця на ім'я Мадлен, родом із Кемерсі, це Лотарингія, врятувала становище, приготувавши на швидку руку печиво з рецептом, переданим їй бабусею.
Пізніше десерт Мадлен з'явився на столі французького монарха Людовика п'ятнадцятого. В ті часи Франція диктувала моду, в тому числі й кулінарну. Тому незабаром печиво Мадлен стало дуже популярним десертом у всієї європейської знаті. Все. Не забудьте підписатись на мій канал, натиснути дзвоник та поставити лайк під цим відео. І, звичайно ж, я дуже ціную ваші коментарі. Можете прямо зараз розповісти, який десерт вам сподобався найбільше. Або запропонувати тему наступного відео. Все, до зустрічі в коментарях!